Киянка Ірина на залізничному вокзалі збирається з Луцька додому.
Є квитки, все добре, все працює, їдемо додому.
Ми приїхали на змагання сюди, чемпіонат України серед молоді 2005-2004 року народження. Але так взагалі склалося, що сьогодні прийшли на змагання, на зважування, а війна. Що робити? Треба їхати додому.
Черги біля каси невеликі, квитки продають, каже Анжела Ладова, начальниця Луцького залізничного вокзалу.
На даний момент всі потяги в нас згідно графіку. Очікуємо, більш вас не можу нічого сказати, поки все спокійно.
Такий вигляд має черги на автовокзалі.
На Кременець немає квитків. Надіюся, що буде на Дубно, а вже з Дубна будемо добиратися.
Щоб зменшити черги, відкрили додаткові каси, каже Руслана Єленіна, диспетчерка.
Автостанція працює в штатному режимі, рейси не відмінені. Сьогодні, так, звісно, людей більше, бо люди хочуть всі попасти додому. І за того дуже багато людей на автостанції.
Перевізник Михайло Яцина, який обслуговує частину маршрутів на Рівне, Львів, Тернопіль, коментує нинішню ситуацію.
Працюємо в штатному режимі, людей багато, пробуємо їх всіх довести за місцем призначення. От, зберігаємо спокій, працюємо.
Військовослужбовця Петра Суспільне зустріло на автовокзалі. Далі розказує, куди рушає.
Сьогодні прокинувся так само, як і ви, дуже неприємно здивований, тому вирішив прервати свою відпустку, так як я військовий, і повертаюся на підкріплення до моїх побратимів бойових. Зараз направляюся в військкомат і буду діяти за їхніми вказівками. Не панікуйте, все буде добре, разом переможемо.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.